Цікавенько, хтось просто таки по дорозі з краю дороги гриз гриби. І точно це не людина. Дуже схоже, що кабанчик. У нас знову з'явилися свинки. Почимчикував до лісу. А ось вже повертався назад до болота. Кабан, кабан не інакше. У нас з весни пропали дикі, дикі свині, а тепер на зиму зайшли знову. В болоті досить часто зустрічаються острівці літа чи весни, чи, можливо, ранньої осені. На фоні рудих кольорів ось такі галявинки зеленої трави радують око. Але не менше його радують і ось такі майбутні мої клієнти. Сподіваюсь, що до цих диких заплав не дотягнуться квадроцикли та джипи. А ось знову тепла галявина на місці пересохшого озера. Отакий пейзаж, і це грудень місяць. Грудень місяць, мінусова температура. Ну а мені треба йти далі. А ось дивіться, дивіться, як тут ростуть несправжні лисички. Несправжні лисички. Помаранчеві, яскраво жовті. Ах, які гарнюні. Насправді це не лисичка. Насправді це говорушка. Я не пам'ятаю, яка говорушка, як вона правильно називається, але те, що від неї глюки шикарні. Це так. Але наркоманам її вживати не вийде. Від цієї говорушки, якщо її переїсти, глюки не кайфові, а досить страшні. Тож краще її не чіпати. Така Несправжня лисичка. Інколи її збирають, намагаються навіть їсти. Ніхто ще не помер, але нічого доброго з цього ніколи не виходило. Як же кайфово, класнюча, тихо у передноворічному лісі. Десь далеко-далеко шумить залізниця. Ледь-ледь чуть, як гавкають собаки в навколишніх селах. А я шкодую про те, що немає часу навіть чаю закип'ятити собі тут. Тому що світлого часу доби практично не лишилося. Через 1,5 години стемніє і треба вибиратися, а не чаї ганяти. Тож тут треба або ночувати, або чекати, поки трохи збільшиться день. В січні, в лютому можна буде довше тут залишатися і досліджувати заплаву. Схоже, там хтось пішов. Подивіться, які стоять грибочки. Це наче не гливи, а якісь деревні рядовки. Ось така гливка притрушена снігом. Тож знімаємо грибочки, поки їх дуже сильно морозом не давануло. Красавці. Що ще скажеш? Перед Новим роком отакі гливки. Так, ну а тут ось хтось там мені казав, що фламуліна дуже дрібний гриб, дрібна фламуліна. Одне тільки сміття у відрі. Подивіться, ну хіба це дрібний гриб? Це ж саме, що вона є, шикарний гриб, тільки його треба шукати у вологих місцях. Він зазвичай росте поруч із гливою. І ще що цікаве у фламуліни, це те, що вона, на відміну від гливи, навіть у невеличкий мороз продовжує рости, розвиватися і збільшуватись. От зараз десь -1, -2, і фламуліна росте. Ось дивіться, вона як виворачує. Зараз мені знову будуть тут писати: не відривай кору. Відривай, не відривай кору. Ця кора спаде через місяць все одно. Вона сама спадає. Я її тут хоч відриваю, хоч не відриваю, дивіться, як вона тримається.
А під корою. І, до речі, гриби там не будуть рости, будуть рости гриби. Гриби будуть рости у будь-якому випадку. Хоч пеньок із корою, хоч пеньок без кори. Це все бабські забабони. Або дідівські, або бабівські сільські забабони. Гриби ростуть не під корою, гриб росте у деревині. І на абсолютно лисих колодах буває така кількість грибів, що куди там тим колодам із корою. Ось такі факти. Як казав один персонаж, а факт найупряміша у світі штука. Так, а ось це теж опеньки. Так. Хто не знає, це опеньки, тільки вони вже мерзлі. І вони в одних випадках кажуть, що вони їстівні, в інших ні. Це не сірчано-жовті, хоча дуже на них схожі. Коли вони були молоді, вони були цегляно-червоні чи цегляно-рожеві. В деяких книжках кажуть, що вони після відварювання цілком таки смачні і їстівні. Але я ніколи не пробував і пробувати поки не збираюсь. Ось такі справи у нас із зимовими грибами, опеньками, які ростуть навіть у мороз. Ось так. Вологи побільшало і опеньки почали свій розвиток. Ось так. Ну як я їх знімаю, зрізаю, зриваю. Я вже багато разів показував, щоб не набивати оскомину. Виключаю камеру та починаю працювати. Тож часу дуже-дуже мало на початку грудня, а в кінці його буде ще менше. Додам тільки, що поки не завалив все снігом і не померзне все від дебелого морозу, грибний сезон у заплаві 2004 року дуже плавно перетече у грибний сезон 2005. Дякую всім за увагу та терпіння.